Отакі гарні коти у нас тут живуть. Ой, які ласкучки, ласкуші. Ой, яка гарнюня. Да? Ти така гарна киця. Ой, яка ласкушка. Ой, гладиться. <laughs> Таке класно. Хочеться кицькі ласки. Ой, яка гарна шерсть у тебе. Кицюня. Як тебе звуть? Таку красуньку. Ой, яка хороша. Яка ти красива. Ой, яка такі очі, які гарні. А шубка жовто-блакитний такий в тебе ланцюжок там на шиї, да? Кіцька. Кс-кс-кс. Подивись на мене. Подивись на мене, яка ти гарна. Зайка. Ой, яка красуня. Гарна, да? Ти тут живеш, да? Кіцька, муркіцька, ти до мене сюди. Ой, яка гарнюнька. Кого ти там чекаєш? Да? Зайка. Кого ти чекаєш? Кіцюлька. Подивись на мене. Кс-кс. Кс-кс-кс. Кіцюлька. Гарненька. Да? Які гарні очі в тебе. Ой, яка красуня вийшла собі, тепло почуяла і вийшла погуляти. Да? Ой, яка красунька. Хоче гладитися. Ой, яка ж тебе шерсть гарна. Ой, яка красива ти. Пішла до своїх хазяїв, да? Ну все, пока тоді. Гуляй. Підвернулася чогось. Красунька.